Василь Симоненко. "Берези, в снігу занімілі". Берези, в снігу занімілі, Іній на вітах слізьми. Про що ви мрієте, білі? — Про сонце мріємо ми… Дуби в крижаній кольчузі, Одягнуті в сині шовки. Про що ви замислились, друзі? — Про сонце наші думки… Вітри із морозяним шпаром, Куди вас несуть чорти, Чого галасуєте даром? — Хочемо сонце знайти… Очі, наповнені горем, Очі сумні мої, Чому ви блукаєте зором? — Хочем побачить її… Серце, недавно кволе, Муко моя мала, Чому щемиш, як ніколи? — Хочу її тепла… Розуме мій байдужий, Вируч мене хоч ти, Над чим ти думаєш, друже? — Хочу надію знайти… Переможного миру вам!